Вітаю! Середа, третє січня. В студії Вадим Ярошенко. Це Новини Лайв. Про головні події в Україні та світі просто зараз. Не смішно. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» перепросила за сценку про переселенку з окупованого Скадовська. На фінішній прямій у Раду внесено новий законопроект про мобілізацію. Стій, стріляти буду. Прикордонники відкрили вогонь під час затримання ухилянтів на кордоні з Угорщиною. Студія «Квартал дев'яносто п'ять» перепросила за сценку про переселенку з окупованого Скадовська у новорічному шоу. один плюс один медіа наголосили, що номер буде видалено з ютуб-каналів. Мовляв, випуск перемонтують. Гумористи ж заявили, що поважають усіх переселенців з тимчасово окупованих територій, а також запевнили, просто хотіли показати, що не страшно робити навіть помилки при переході з російської на українську. Невдалий жарт кварталу викликав бурю емоцій в українців у соцмережах. Мер Скадовська Олександр Яковлєв закликав режисерів перепросити перед народом, а на телеканал один плюс один подали скаргу до комісії журналістської етики. У Раду внесено новий законопроект про мобілізацію. Основні положення передбачають демобілізацію за вісімнадцять місяців, звільнення строковиків за місяць після вступу закону в силу і відстрочку від мобілізації дванадцять місяців. Водночас право на звільнення матимуть особи з інвалідністю третьої групи. На них розповсюджуватиметься і заборона мобілізації. Відстрочка стосуватиметься і тих, хто здобуває освітній рівень вищий за той, що вже має. Міноборони пропонує бронювати лише держслужбовців категорії А. Це випливає з положень нового законопроекту про мобілізацію. Тобто забронювати без змін можна буде працівників Верховної Ради, Кабінету міністрів та чиновників центральних органів виконавчої влади та їхніх заступників. Інші дві категорії Б і В можуть бути заброньовані у кількості до п'ятдесяти відсотків від усіх військовозобов'язаних чиновників. А в органах місцевого самоврядування забронювати працівників можна, якщо це необхідно для забезпечення їхнього функціонування. В Україні можуть мобілізувати ще дві категорії громадян, а саме тих, хто працює в силових структурах або є молодим пенсіонером ем ве ес. Таку думку висловив спецпризначенець, офіцер зе ес у, народний депутат восьмого скликання Ігор Лапін. Так, за його словами, новий законопроект про мобілізацію потребує такого доповнення, адже в системі ем ве ес на початок повномасштабного вторгнення було триста шістдесят сім тисяч особового складу. Певний відсоток з них цілком може стати на захист батьківщини у складі зе ес у. Екс-нардеп додав, більше силовиків, ніж в Україні, є лише в Росії та Білорусі. дев'яносто дев'ять відсотків українців, які виїхали за кордон у дві тисячі двадцять третьому, повернулися до України. Такі дані наведені в Open Data Bot. Різниця між тими, хто виїхав, та тими, хто повернувся до України, складає менше одного відсотка – сто сорок дві тисячі. Пік повернень припав на квітень та серпень. Це в п'ятнадцять разів менше, ніж у перший рік повномасштабної війни. Загалом понад тридцять два мільйона перетинів кордону було зафіксовано за одинадцять місяців дві тисячі двадцять третього.
Прикордонники відкрили вогонь під час затримання ухилянта на кордоні з Угорщиною, повідомляє Де Пе Ес У. Чоловік намагався втекти від службовців, були зроблені попереджувальні постріли, проте той так і не зупинявся. Врешті марафонця затримано, так само, як і організатора схеми. Його послуги коштували дванадцять тисяч гривень в один бік. І наразі у мене все. Якщо, на вашу думку, ми оминули новину, яка також заслуговує на увагу, напишіть про неї в коментарях під цим відео та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякуємо за увагу. Слава зе ес у! Слава Україні!